В цивільному житті я була звукорежисером, волонтером. <laughs> Дуже люблю допомагати іншим. Ну і, власне, в якийсь момент я просто зрозуміла, що не можу бути осторонь цієї війни, і пішла до війська. Шлях до війська був тернистий, але дуже цікавий. Я отримала десь 20 відмов. Ніхто не хотів мене брати, не дивлячись на те, що вже був певний багаж знань. У нас була своя невеличка майстерня по FPV-дронам. І навіть не дивлячись на це, ну от, типу, було дуже багато відмов. І тільки в Рарог сказали: давайте спробуємо. На той момент, коли ми подавали через LobbyX документи, це ще була рота. Поки ми проходили навчання, поки ми пройшли БЗВП з моїми друзями, які також зі мною от попали в Рарог, вже Рарог став на той момент батальйоном. Коли я приїхала, ще вчилась додатково, здобувала додаткові знання, тому що, ну, ця тема дуже непроста. І тут реально треба знати дуже багато для того, щоб мати розуміння, як все влаштовано, треба було повчитись. Мене вчив наш головний інженер, от, і, власне, самоосвіта. Ну, тому що тема дуже нова, і сказати так, що от тобі підручник, почитай, такого не буває. Ну і, власне, от приїхала, повчилась, спробувала позбирати сама якісь пристрої, втягнулась, дуже зацікавилась темою зв'язку безпосередньо, відео, керування. І трошки згодом почала вже робити щось своє. Ми їх відтестували, і навіть зараз деякі штуки, які були придумані мною, працюють. Тут треба багато технічних знань, треба розуміння. Було важко вчитись швидко, але у нас іде війна, якщо хто <laughs> забуває про це раптом, тому що майже всі наші вироби, вони бережуть життя нашої піхоти. І, мабуть, просто динамічний графік, оце було важко. Але зараз втягнулося і все просто класно. Точно ніколи не забуду, як мене зустріли тут. Дуже класні люди насправді в Рарогу. Тобто, коли я приїхала, я думала, що тут буде така армійщина, така от прям жорстка. Але ні. Ну, типу, всі навпаки намагалися допомогти. І це було дуже класно. От, типу, тут відчувається якась, знаєте, сім'я. Ну, типу, тут немає такого, що хтось там тебе за щось засуджує, там, наприклад, ти чогось не знаєш, ти, може, боїшся про це сказати. Але тут настільки класна атмосфера, що люди розуміють інтуїтивно і допомагають. От, оце, мабуть, закарбувалося от мені найбільше. <laughs> Ну і, звісно ж, закарбувалося, в принципі, Дзвінок <laughs> Хасана, коли тільки-тільки потрібно було от вже там подавати документи, він подзвонив, представився і спитав: "Ви щось чули про Рарог?" Я така: "Ну, щось чула". Він каже: "Вже непогано". <laughs> Добре, якщо ви технічно підкована людина. Добре, якщо у вас є навички пайки. Добре, якщо ви готові вчитися. Вчитися невтомно. Погано, якщо ви намагаєтеся якісь помилки спихувати на когось. Це прям погана ідея. Типу, ми всі помиляємося, і багато хто боїться, але тут приймають твої помилки, тут можуть там помогти навпаки, ну, типу, сказати: "Все окей, зараз все пофіксим, буде працювати". Які ще якості? Чесність, відвертість, відсутність поганих звичок. Ну, це прям база, основа, ґрунт, тому що, ну, тут такого немає. В нас дуже критично до цього ставляться, і тому погані звички – це не до нас. Організованість, вміння донести свою думку – це важливо, тому що інколи в тебе може бути якась дуже офігенна думка, і вона може вистрілити. Але якщо ти не зможеш доказати, що воно працюватиме, ну, воно просто залишиться десь в столі. Ну, власне, все. Так, в принципі, Рарог one love. <laughs>